Друзі, усім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Часто запитують, як зробити торт із пива для чоловіка, оскільки при перевезенні в машині часто бутилки розсипаються. Тож сьогодні я хочу показати, як я роблю такий торт і в машині він не розсипається. Підписуйтеся на мій YouTube канал, оскільки буде дуже багато новинок. Та ставте лайки. Тож ми починаємо.
Для цього нам потрібно пиво. Я взяла сім бутилок, три оболоновських, три зібера. Обидві світлі. Бутилку Кока-Коли, дві пачки арахісу, одну із сиром, другу з беконом, носки. Я взяла багато, я взяла сім пар, але не знаю, подивимося, чи використаю, чи ні. Е, також резинки, ножниці, клей-пістолет. Якщо нема клей, е, пістолета, то може бути і двохсторонній скотч. Е, ленти, одну білу, одну голубу. Е, у мене була така стара підложка від торта, ми колись торт заказували, я собі її зберегла, то я її буду брати. Та бумагу, щоб обгорнути цю підложку. Із бумаги я вирізала два круга із цієї бумаги. Вона в мене двохстороння. Я вирізала два круга, які дорівнюють розміру ось цього підложки. Чуть-чуть вони більші, щоб можна було загорнути. Тепер я беру золотою стороною собі, чорною ні, бо в мене на день народження торт, то якось чорна мені не подобається. Щось я не люблю чорний колір, звісно. Ось так. Тепер, зараз я відключуся, цю ось так, можна навіть простим обичним скотчем, обгорну, щоб обгорнути цю обложку.
Просто по кругу. З одної сторони, тоді накриваєте другою стороною і так само з другої сторони собі. І все. Ось так я обгорнула з двох сторін. Закріпила просто скотчем. Простим скотчем собі позакріплювала. Ось так. Далі я почала робити розочки такі на бутилках з носків. Взяла носки, розкрила їх з упаковки. Ось так я розділила їх собі. І взяла бутилку. Правда, я не знаю, як я маю одною рукою. Може б якось я телефон. Ось так. Ставлю носочок, закладаю вдвоє його ніби. Зараз я таки десь пристосую телефон, бо бачу, що одною рукою я так не зроблю. Ось. Складаю його удвоє. Це підкладаю і починаю кругом скручувати, створюючи ніби розочку. Ось. Беру резиночку маленьку і внизу закріплюю. О! І сформувалася отака розочка. Наподобі таке щось розочки. І так само я роблю і з другою парою носка. Зараз ми складаю. Це підкладаю, щоб була розочка пишніша. Раз, раз. Формую типа розочку. О. І знову Ось таке. Ось так я сформувала розочки такі на кожній бутилці. Тепер беремо круг, те, що ми раніше робили, украшали його. І на нього в хаотичному собі порядку ставимо бутилки. Ну, дивимося, як нам буде подобатися. Може, не разом. Якось таку, таку. Ось. Ну, допустимо, що ми отак його і, напевно, що залишимо. Тим часом я поклала розігрівати клей. Якщо немає такого клею у вас, такого пістолета, то можна просто взяти двосторонній скотч, його нанести на саму основу, тут, де мають бути бутилки. І на цей скотч його приклеїти. Але в такому випадку вони будуть ненадійно стояти і можуть тако хитатися. Треба дуже їх де як вести, особливо, то треба їх досить хорошо тримати. На клей то трошки воно лучше. Особливо ці бутилки, то вони будуть трошки краще триматися. Також можна ще клеєм між собою бутилки склеїти. Так, клей наш, напевно, вже підогрівся. Беремо колу наперед. І на колу одна ціло, ось на кожен оцей виступ наносимо клей. І добре при, прикладаємо до нашої основи. Я нанесла клей і міцно взяла її до основи.
Так само я беру з кожною бутилкою пива, теж на край наношу, тут, наприклад, наношу я по кругу на край клей і міцно прикладаю до основи. Просто міцно тримаю, щоб воно пристало до основи. Так само беру і цю бутилку, теж наношу по краюшку клей і так само прикладу до основи. Так як зробила з усіма бутилками, кожну бутилку приклеїла до основи, також для міцності, для стійкості приклеїла їх між собою. Тобто оцю крайні бутилки приклеїла до оцеї Кока-Коли, щоб вони всі трималися кубки. Тепер я взяла арахіс з білої ленти. Ось цієї врізала кусочок ленти і сформувала отакі бантики. Посередині просто перев'язала лентою. Із голубої ленти я, помірявши кругом ленту, відрізала кусочок такий, щоб нам хватило обмотати кругом. Зараз я її приклею і зроблю, обмотаю бутилки. Також із голубої ленти я зробила ось такий бантик і приклею до ленти. Ось, також я гарячим клеєм приклеїла його. А в кого немає, то можна теж двостороннім скотчем. Тепер бантики із ось так я приклеїла. В кого немає клею пістолету, то також можна приклеїти на двосторонній скотч, а я то клеїла на клей пістолет. Тепер беремо бантики з арахісу і приміряємо, де їх можна також так. І цей бантик.
О, так, напевно, буде. Так я зараз приклею і до вас повернусь. Ось такий у нас получився торт для чоловіків із розами. Також можете міняти, можете не ставити горішки, а, наприклад, там сухарики. Також можете верх якось по-інакшому собі украсити, свою фантазію там включити. Також можете собі просто так, як я от зробила. Ще для подарунку тільки лишилося обгорнути слюдою і зав'язати зверху можна бант, і все.
І сьогодні у нас получився ось такий тортик із пива для чоловіка.
Подарунок готовий.
Ще я зробила розочку із носків і поклала на підноску. Ніби розочка відпала. Рада вас була бачити у себе на каналі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступних відео, які з'являться дуже скоро. Пока-пока!